І тепер найважливіше: якщо раніше я давала вам інструмент, як зробити красиво і правильно, то зараз я даю вам результат, як зробити так, щоб ваш контент продавав, щоб ваш контент виділяв вас і притягував людей у вашу воронку. Тому що зараз Instagram не про те, щоб створювати просто класний красивий візуал, не просто про красиві картинки. Instagram зараз про системність, про швидкість, про правильні меседжі. І от якраз я на цю тему створила продукт, де ви не просто вчитесь монтувати чи знімати відосики. Ви вчитесь генерувати унікальний, класний продаючий контент, який заходить саме у вашій ніші, який будує довіру, який показує вашу цінність і, звичайно, продає. Я зібрала туди увесь свій досвід, аналітику, знання, психологію, які отримала за оці 1,5 року, і зробила це максимально просто, зрозуміло, швидко, без води, без вигорання. Тому, якщо ти відчуваєш, що ти застрягла, що ти не знаєш, що тобі постити, ти заплуталась, в тебе нічого не працює, або ти хочеш нарешті просто почати будувати блог-бізнес, то просто почни спочатку з мого безкоштовного міні-продукту, який дасть тобі старт вже сьогодні і розуміння, куди взагалі рухатися. В мене почався новий етап, бо я виросла з монтажу і з туторіалів. І я хочу, щоб ти зайшла в цей новий етап разом зі мною. А презентацію свого продукту я опублікую трохи пізніше і обов'язково прочитай опис.